Сьогодні день, коли ми тільки побачили річницю Чорнобиля, і дуже приємно, що саме в цей день ми бачимо німецьку допомогу саме нашим працівникам. Державна служба незвичайних ситуацій, які саме першими зустріли Чорнобильську катастрофу, саме першими відстояли захист всі іншої української території, і саме зараз вони є першочерговою той допомогою, яку зустрічають наші тимчасово вимушені переселені особи, і вони надають допомогу і в Донецькій, в Уганській області. Харківський закон дуже активно працює. Кожен загін, який працює в території України в Донецькій Луганській Уганській області, вони ті. Люди, які надають цю допомогу, і ми їм за це дуже вдячні. і Тому дуже приємно, що саме і вони отримали сьогодні нову нову форму, новий захист, нові можливості. Штат секретар іносом бунс міністер філончати самоарбайтонентвіклом. Мене звуть пан Фохтер. Я є парламентським державним секретарем нашому федеральному міністерстві економічного співробітництва і розвитку. im letzten halben Jahr jetzt zum dritten Mal hier in der Ukraine. Und das zeigt äh, die enge Zusammenarbeit äh, mit diesem Land, die wir aus Überzeugung äh, betreiben und äh, auch aus Freundschaft zu Menschen, die zu, sich zu Europa zählen. Наше праве співробітництво, і це ми робимо, по-перше, з нашого переконання, що таке співробітництво потрібно. А з іншого боку це ми робимо з відчуттям любов і дружби до народу цієї країни. В першу чергу від служби з надзвичайних ситуацій і від себе особисто я хочу низько вклонитися вам за ту неоціненну допомогу, яку сьогодні уряд Німеччини здійснює. Для України в цілому і безперечно сьогодні, в цей день, за ту допомогу, яку ви надаєте тимчасово переміщеним е людям і, звичайно, підрозділам служби з надзвичайних ситуацій. В першу чергу мова йде про вогнеборців тих людей, які не дивлячись ні на що сьогодні. Практично щогодини ризикуючи життям, здійснюють чи не найголовнішу місію щоденний порятунок людського життя. І безумовно, сьогодні для нас така допомога є вкрай важливою. Ми вдячні, що сьогодні і Німеччина, і вся цивілізована Європа, весь цивілізований світ надає таке значення розвитку стосункам з Україною. І я переконаний, що в умовах чіткого вектору сьогодні позиції президента України Петра Порошенка. Кабінету міністрів Верховної Ради що полягає у реформуванні України у абсолютно чіткому напрямку на європейський розвиток. Враховуючи реформування Міністерства внутрішніх справ, переконаний, що ваша допомога, в тому числі, і у реформуванні державної служби з надзвичайних ситуацій, яку ми фактично розпочинаємо, буде для нас дуже важливою. Тому ще раз і ще раз спасибі вам особисто, пане фухтель, і звичайно уряду Німеччини за вашу участь і допомогу в розвитку України. Дякую. і обладнання, і генератори, і, генератори, і, генератори, і, генератори, і безперечно це. Нова, скажімо так, нова міста для, для пожежі. У нас були два сторінні моделі, це нових місцей.